Вітаю, любі бджілки! Ви на каналі Творча Пасіка. В сьогоднішньому уроці ми будемо створювати напис на піску. Отож, почнемо. Відкриваємо програму Photoshop. Надалі відкриваємо папку, де зберігаємо вихідні матеріали для уроку. Відкривши папку, оберіть необхідну світлину. В сьогоднішньому уроці я використаю зображення з тропічним пляжем. Затискаємо ліву клавішу миші і простим перетягуванням розміщуємо наш фотознімок в робоче поле Photoshop. Весь пейзаж мені не потрібен, адже я хочу акцентувати увагу саме на тексті. Отже, необхідно обрізати світлину. Для цього нам знадобиться інструмент кадрування. В більш старих версіях він ще може називатись рамка або на англійській мові кроп. Отож, активуємо даний інструмент. Використовуючи трансформувальну рамку, пересуваємо повзунці і обираємо необхідну частину кадру. Надалі натискаємо Enter на клавіатурі або на галочку зверху. Наступний наш крок – це збільшити площу піску. В цьому нам також допоможе інструмент кадрування. Активуємо інструмент і пересуваємо праву трансформувальну рамку. Тепер заповнимо область без піску. Для цього активуємо інструмент Прямокутна область Rectangle Tool. Виділяємо пусту ділянку, захопивши частково з лівої сторони піщаний берег. Надалі переходимо у вкладку Редагування, Заливка. Обираємо зміст відповідно до вмісту. Режим накладання звичайний та непрозорість сто відсотків. Для того, щоб зняти виділення, затискаємо комбінацію клавіш контрол D. Збільшимо зображення, щоб передивитись, якого результату ми досягли. Якщо у вас є грубі недоліки, то ви можете відкоригувати краї зображення, використавши фільтр пластика. На даний момент зображення мене влаштовує, але я хочу зробити текстуру піска більш виразною. В цьому нам допоможе додаткова фотографія, яку ви маєте закачати заздалегідь. Отож, відкриваємо папку, в яку ви закачали зображення із піщаною текстурою, і знову простим перетягуванням розміщуємо її в наш основний робочий документ. Додана текстура не перекриває всю робочу область, отже, будемо її трансформувати. Для цього викликаємо функцію трансформування за допомогою комбінації гарячих клавіш контрол T. Використовуючи трансформувальну арку, розтягуємо зображення із піском на всю робочу область.
Режим накладання шару з піщаної текстури необхідно змінити. Змінимо його на Overlay. Перекриття. Щоб зображення виглядало більш гармонійно, понизимо заливку шару Fill. Ну, приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків, мені здається, буде виглядати гарно. Зробіть це на ваш смак. Також рекомендую додати шар маску, активувати інструмент пензлик, встановити чорний колір, тип пензля м'який круглий і обробити ту частину зображення, в якій у нас є хвиля, для того, щоб прибрати зайвий пісок. Сподіваюсь, на даному етапі ви зрозуміли, як просто працювати з інструментом кадрування та обирати необхідні частини зображень. Отож, переходимо до наступного кроку – робота з текстом. Активуємо інструмент горизонтальний текст. Або якщо ви використовуєте англійську версію Photoshop, він має назву Horizontal Type Tool. Переходимо до налаштувань нашого тексту. Перш за все обираємо шрифт. Для даної роботи оберіть якийсь тоненький шрифт, який буде імітувати напис на піску за допомогою палички. Також у налаштуваннях оберіть для тексту чорний колір. Зробити це легко, натиснувши на ось цю іконку вибору кольору для тексту. Тепер робимо клік по робочій області та за допомогою клавіатури вводимо необхідний текст. Відкоригуємо положення тексту та задамо йому необхідний розмір. Активуємо інструмент переміщення і перетягуємо текст на піщану текстуру. Надалі коригуємо розмір. Ви можете зробити це безпосередньо на панелі налаштування інструменту текст. Або ж натиснути комбінацію клавіш контрол-Т та відкоригувати розмір тексту, використовуючи трансформувальну рамку. Для того, щоб текст більш гармонійно вписався в текстуру піску, необхідно зробити його край посіченим. Для цього скористаємося прийомом, який ви вже бачили в минулому уроці. А саме переходимо до фільтр, пластика. Програма запитує, чи перетворити наш текст на смарт-об'єкт. Ми погоджуємося і у меню фільтру пластика обираємо інструмент деформація. Або якщо ви використовуєте англомовну версію, Forward Tool. Збільшуємо зображення, натиснувши на клавіатурі комбінацію клавіш контрол плюс.
Налаштовуємо інструмент. Розмір залежить від розміру вашого тексту. Якщо ви використовуєте такі самі параметри, як в мене, можете вибрати розмір від десяти до двадцяти п'яти. Натиск і щільність відповідно сто та п'ятдесят. Починаємо обробляти текст. Затискаємо ліву клавішу миші і виконуємо хвилеподібні рухи, обробляючи контур тексту. Для підтвердження фільтру натискаємо ОК. Щоб досягти бажаного ефекту напису паличкою, необхідно зменшити товщину тексту. Отож, затискаємо на клавіатурі клавішу контрол і робимо клік по міні-іконці нашого шару із текстом. Тепер скористаємося вкладкою Виділення, Модифікація, Об'єднати. Select, Modify, Contract Selection. Якщо ви використовуєте текст такого самого розміру, як і я, ви можете ввести параметри від семи до дев'яти пікселів. Якщо вихідні параметри вашого тексту інші, то підберіть значення так, щоб ваш текст стиснувся приблизно вдвічі. Тепер скопіюємо отримане виділення на новий шар. Зверніть увагу, що ви маєте стояти на шарі із текстом. Виділення має бути активним, і тепер затискаємо комбінацію клавіш контрол J. Видимість шару з основним текстом нам необхідно відключити. Для цього достатньо тицнути по оку. Щоб досягти піщаного ефекту, ми скористаємося стилями шару. Для переходу до стилів шару робимо активним верхній шар і надалі подвійний клік лівою клавішею миші по ньому. Додавати стилі ми будемо в два етапи. Спочатку ми скористаємося стилями перекриття кольору Color Overlay, а також зовнішнє світіння Outer Glow. Почнемо з додавання кольору. Відкривши стиль шару перекриття кольору, ви побачите ось такий прямокутничок із зображенням кольору. Зробіть клік по ньому для того, щоб перейти в палітру кольорів. В цій палітрі ви можете обрати колір безпосередньо ось на цьому полі, або вводячи номер кольору. Ось так, пересуваючись мишкою, можна обрати колір. Або якщо ви маєте певний відтінок і його номер, можна ввести його ось в цьому полі. Але також можна використати піпетку і обрати необхідний колір прямо із світлини. Піпетка активується автоматично при переведенні курсору з палітри на робоче поле. Ось я її переводжу і можу обирати кольори з моря, з хвилі або з піску. В цій роботі будемо шукати колір саме піпеткою. Зараз я трішки зсуну, щоб вам було краще видно, де я буду цей колір обирати.
Мені необхідно вибрати якийсь світлий відтінок з піщаної текстури. Отже, візуально оберіть необхідну зону і зробіть по ній клік за допомогою піпетки. Цей колір нам знадобиться і надалі. Отже, виділяємо його номер і натискаємо комбінацію клавіш контрол сі для того, щоб його скопіювати. Тепер просто натискаємо ОК, щоб примінити даний колір. Тепер активуємо стиль шару «Зовнішнє світіння». Тут також задамо колір. Принцип дії той самий. Робимо клік по віконцю із зображенням кольору і тепер поле з номером вводимо наш передній номер, натиснувши комбінацію клавіш контрол ві. Режим накладання обираємо звичайний, непрозорість сімдесят відсотків. Метод м'якший, або якщо ви використовуєте англійську версію Softer, розмах нуль відсотків, розмір приблизно дев'ятнадцять-двадцять пікселів. Також зверніть на налаштування контуру і встановіть їх такі самі, як бачите на екрані. Для підтвердження стилів шару натискаємо ОК. Щоб перейти до другого етапу додавання стилів шару, нам необхідно шар із текстом та ефектами перетворити на смарт-об'єкт. Для цього натискаємо на ось цю іконку вгорі. І в підменю обираємо «Перетворити на смарт-об'єкт». Також для другого етапу нам знадобиться додаткова піщана текстура. Для цього знову відкриваємо папку, де зберігаємо вихідні матеріали для уроку, і повторно відкриваємо текстуру, яку ми використали на початку уроку. Переносимо її на вільну ділянку, ось цю стрічку, щоб відкрити текстуру в новому документі Photoshop. Ось бачимо основна робота, ось наш додатковий об'єкт. Знімемо замочок, для того, щоб можна вільно було виконувати різні дії з цим шаром. Затискаємо на клавіатурі контрол і робимо клік по міні-зображенню із шаром, для того, щоб зробити активне виділення. Переходимо до вкладки «Редагування. Визначити візерунок». Або якщо ви використовуєте англомовний Photoshop, то переходимо в Edit Define Pattern. Задайте ім'я для нової текстури. Натискаємо ОК. Тепер просто закриваємо цей документ, не зберігаючи ніяких змін. Приступимо до накладання додаткових стилів шару. Робимо подвійний клік на верхньому шарі. Це дозволяє відкрити меню «Стиль шару». Активуємо стиль «Фаска та рельєф» Bevel and Emboss.
Цей стиль шару дозволяє нам налаштовувати об'єм для наших об'єктів, а також можна додавати тиснення. Орієнтуючись на зовнішній вигляд тексту, вводимо необхідні параметри. Стиль внутрішній скіс. Глибина приблизно двісті - двісті п'ятдесят. Напрямок вгору. Пом'якшення змінимо на нуль і розмір біля десяти. Метод згладжування. У параметрах затінення, перш за все, знімаємо пташечку біля функції «Використовувати глобальне освітлення». Це дозволить нам окремо коригувати кут та висоту незалежно одне від одного. Висоту змінюємо на нуль. Кут нахилу підберіть експериментально. В моєму випадку гарно підходить значення сто тридцять градусів. Перейдемо до контуру глянцю. Тип контуру обираємо округлені сходинки. Знімаємо функцію «Згладжений». Налаштуємо режим підсвічування. Почнемо з того, що оберемо колір. Тицяємо по віконцю із кольором і за допомогою піпетки обираємо колір темної ділянки на піску. Змінимо режим накладання. Встановлюємо його на лінійний затемнювач Linear Burn. Непрозорість можете лишити сто відсотків або відкоригувати за власним бажанням. На мій погляд, гарно виглядає вісімдесят відсотків. Режим тіні нам не знадобиться, отже, просто понизимо непрозорість до нуля. Додамо літерам текстури. В цьому нам допоможе відповідний стиль шару. Активуємо текстура і обираємо візерунок. Візерунок нам необхіден той, який ми завантажили до бібліотеки Photoshop заздалегідь. Тепер відкоригуємо масштаб та глибину. Трішки збільшую зображення, щоб було помітно, які зміни у нас відбуваються при зміні габаритів. Звичайно, ваші налаштування будуть залежати від типу та розміру тексту. З текстурою ми розібралися і тепер додаємо наступний стиль шару під назвою Обведення Stroke. Положення встановлюємо всередині, розмір від двох до п'яти пікселів, режим накладання Soft Light, непрозорість Opacity сто відсотків і задамо колір для нашого обведення.
Я оберу ніжно-бежевий. Режим накладання Soft Light – розсіяне світло. Останній стиль шару, яким ми скористаємося, це зовнішнє світіння Outer Glow. Встановлюємо чорний колір. Як бачимо, його номер – це всі нулики. Непрозорість тридцять, метод м'якший, Softer. Розмір та розмах встановлюємо на нуль, а режим накладення встановлюємо на Color Burn – затемнення основи. Щоб примінити всі стилі, натискаємо на ОК. Як на мене, результат доволі непоганий. Для завершення роботи лишилося лише відкоригувати положення тексту відносно лінії хвилі. Що я маю на увазі, я вам зараз для наглядності навіть намалюю цю лінію. Це буде допоміжна лінія, ми її, звичайно, використовувати не будемо. Ось бачите, лінія хвилі. Стаємо на наш шар з основним текстом і затискаємо комбінацію клавіш контрол Т. Це дозволить швидко перейти до функції трансформування. Тепер затискаємо на клавіатурі контрол і, не відпускаючи цю клавішу, починаємо рухати вузли рамки. Трансформуємо літери, орієнтуючись на ось цю допоміжну лінію. Для підтвердження трансформування натискаємо Enter на клавіатурі або пташечку зверху. Допоміжну лінію, звичайно, я видаляю, стаю на шар із лінією, натискаю на смітничок, щоб позбутися зайвого елементу. Також за бажанням можна відкоригувати параметри непрозорості та заливки Fill та Opacity. Наприклад, я зменшу заливку до сімдесяти п'яти відсотків. Звичайно, окрім тексту, можна створювати різні об'єкти на піску, написи, відтиски і навіть портрети. Ось, наприклад, на скоруч я зробила для вас піщану квітку. Принцип дії той самий. Малюємо зображення та додаємо до нього стилі шару. На цьому сьогоднішній урок завершено. Усі посилання на світлини, використані в даному уроці, ви знайдете в описі до відео. Також хотіла вас запитати, на якій мові вам би було зручніше переглядати уроки, щоб Photoshop був на англійській мові або українській. Чекаю на вашу відповідь у коментарях. Наразі дякую за ваш час та увагу та побачимось в новому уроці.